Вітаю! Ви дивитеся проєкт «Суспільного Обранці», у якому розповідаємо про роботу народних депутатів від Полтавщини у парламентській залі та у їхньому виборчому окрузі. У цьому відео про Дмитра Нальотова. Дмитро Нальотов – нардеп-мажоритарник від сто сорок четвертого одномандатного округу, до якого на час виборів дві тисячі дев'ятнадцятого входили Шевченківський та Подільський райони у Полтаві. На момент обрання Нальотов – фізична особа-підприємець, безпартійний, висуванець партії «Слуга народу». У Верховній Раді він голова підкомітету з питань туризму та курортів, комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, член восьми груп з міжпарламентських зв'язків Азербайджану, Канади, Швеції, Монголії, Танзанії, Північної Македонії, Угорщини та Швейцарії. Дмитро Нальотов відмовився прийти на запис інтерв'ю, аргументуючи тим, що зараз не час. Тому проаналізуємо його діяльність за даними з відкритих джерел та за допомогою фахівця руху «Чесно». Коротко про роботу нардепа у парламенті. За даними з офіційного сайту Верховної Ради, за понад п'ять років відбулося дев'ятнадцять з половиною тисяч голосувань. Дмитро Нальотов брав участь у вісімдесяти трьох відсотках із них. За активністю серед чотириста шістдесят одного нардепа він на сімдесят восьмому місці і на другому серед полтавських мажоритарників.
Пан Нальотов, він голосує доволі часто за, у п'ятдесяти одному відсотку випадків, він утримується у тридцяти відсотках випадків і доволі часто ходить у парламент, він був відсутній лише у п'яти відсотках, у п'яти відсотках засідань. Це дуже низький показник для народного депутата. Він працює в комітеті з питань гуманітарної політики, і до цього він був, він працював в бізнесі, пов'язаному з туризмом, і його ініціативи переплітаються з його минулим, тобто там щось пов'язане з туризмом, щось пов'язане з роботою самого комітету гуманітарної політики, і це переважна більшість його ініціатив.
У нардепа чотири виступи з місця та шість із трибуни. З останніх чотири стосувалися обговорення змін до закону України про туризм дві тисячі двадцять першого. За виступами це був найбільш продуктивний рік, бо в усі інші він брав слово по одному разу, а від початку дві тисячі двадцять п'ятого поки жодного. За словами парламентського аналітика, у Дмитра Нальотова високий показник ініціатив, які стали чинними. Він подав на розгляд сімдесят сім документів, двадцять дев'ять із яких ухвалили. Це трохи більше за тридцять сім відсотків. Зокрема, це закон про медіа, ініціативи щодо підтримки в умовах коронавірусу закладів культури, туризму, дитячих таборів відпочинку, щодо відзначення пам'ятних дат, щодо соцзахисту населення у зв'язку з підвищенням цін на комунальні послуги тощо.
Він подавав законопроект про заборону пропаганди російсько-нацистської нацистського тоталітарного режиму, там збройної агресії, і якщо не помиляюсь, то він пройшов. Я реально не знайшов якихось е, значущих ініціатив, які там поверхнево, якщо дивитись, то вони скандальні.
А як щодо голосувань за ініціативи інших депутатів, які набули розголосу? Зокрема, Дмитро Нальотов у грудні дві тисячі двадцять четвертого підтримав у другому читанні та в цілому законопроєкт, який мав посилити відповідальність за поширення інформації з обмеженим доступом. Це називали, цитую, наступом на свободу слова журналістів та викривачів корупції. Медійні та правозахисні організації закликали не ухвалювати документ, бо у ньому не прописаний механізм захисту для джерел, які надають інформацію в інтересах суспільства. Також Дмитро Нальотов не підтримав звільнення Авакова, не підписався під зверненням про позбавлення повноважень депутатів від забороненої партії О Пе Зе Же, а також проголосував за дозвіл закупити російські реактори у Болгарії для добудови Хмельницької АЕС, розповів нам Віталій Мікула.
Громадськість закликала не голосувати народних депутатів за цю ініціативу, бо виникають питання в тому, що під час війни віддають шістсот мільйонів доларів на те, щоб купити ці реактори, плюс вони російські, плюс це дуже така довго, це дуже довгострокове вкладення. Арсен Аваков – це скандальний міністр внутрішніх справ, який під час якої чиєї каденції було багато скандалів, скандальних справ, які, якби не журналісти-розслідувачі, які паралельно проводили розслідування, як в випадку з вбивством Павлом Шереметом, можливо, там і не було тих фактів, які є. І так само з Катериною Гандзюк, це активісткою, яку, яку облили кислотою, яка померла в лікарні. Якби журналісти не втручалися в це розслідування, не проводили паралельні розслідування, то, можливо, б не було результатів не було результатів роботи правоохоронних органів, які ми маємо зараз. Він був одним з тих народних депутатів, які підтримали ініціативу, яка знижувала відповідальність народних депутатів, зокрема за те, що вони не декларують майно на певну суму.
Що декларує сам Дмитро Нальотов? Інформацію про доходи та майно він подав тридцять першого березня. У нардепа від дві тисячі шістнадцятого є квартира у Полтаві, якою володіє із родичем. Також обранець орендує дім за тридцять кілометрів від Києва. Більшість нерухомості родини розташована у Глуховому Полтавської громади. У цьому селі нардеп має два будинки та три земельні ділянки, а його дружина іще п'ять наділів, чотири із них набуті в один день дві тисячі двадцять четвертого. Також у дружини Нальотова є ділянка на Херсонщині, загальна площа земель – трохи більше одного гектара. Також у родини є три автомобілі, Бе Ем Ве та Сузукі належать Нальотову, а його дружині «Мазда» придбана наприкінці дві тисячі двадцять другого за триста вісімдесят тисяч гривень. Також нардеп за минулий рік задекларував сімсот сорок дев'ять тисяч гривень заробітної плати та майже три з половиною мільйони гривень від підприємництва дружини. Готівкою та у банках у родини загалом шістдесят тисяч доларів та понад один мільйон гривень.
Склали присягу, вступили на посаду та зареєструвались для участі в першому засіданні Верховної Ради України дев'ятого скликання чотириста двадцять два народних депутата.
Це відео із першого засідання Верховної Ради дев'ятого скликання, яке відбулося двадцять дев'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Згідно з Конституцією України, наступні парламентські вибори мали б відбутися двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього, але це неможливо в умовах воєнного стану. Проте деякі політики на різних рівнях уже зараз розпочали передвиборчу агітацію. За Дмитром Нальотовим цього ми не помітили, так само й аналітики руху «Чесно». У мережі Facebook у нього є акаунт із позначкою «Офіційна сторінка народного депутата України». Її наповнюють не надто активно. За три місяці дві тисячі двадцять п'ятого року два дописи, а за увесь дві тисячі двадцять четвертий – одинадцять. Більшість – це поширення зі сторінки партії чи її членів. Інформації про публічні зустрічі з виборцями в окрузі у відкритих джерелах ми не знайшли. А на офіційному сайті партії пошук за прізвищем видає одинадцять результатів у розділі «Новини». Серед них за дві тисячі двадцять четвертий одна згадка про відвідування Нальотовим молодіжного заходу на Хмельниччині. За дві тисячі двадцять третій є три повідомлення, зокрема два про участь у круглих столах для молоді на Полтавщині, а ще одна про відкриття офісу партії у Полтаві, який і очолив Дмитро Нальотов. Крім того, у жовтні дві тисячі двадцять четвертого нардеп у Полтаві долучився до засідання свого профільного комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. Серед іншого, мова йшла про можливий демонтаж пам'ятників, пов'язаних із Полтавською битвою. На сайті комітету опублікували стенограму засідання, висловлювався і Дмитро Нальотов.
Немає простого рішення стосовно круглої площі. Я впевнений, що прибрати, навіть повністю демонтувати монумент слави не вирішить питання запаху цього класицизму, імперіалізму. На цьому побудована ця частина міста, його треба переосмислити. Для того, щоб його переосмислити, треба не одну фундаментальну розмову з дуже мудрими людьми, з представниками соціально активного бізнесу. Тоді, можливо, ми зрозуміємо, що має бути в центрі. Я не бачу зараз можливості реконструкції цих будівель, бо це дуже великі кошти.
Зазначу, що доля монументу слави у корпусному парку в Полтаві досі однозначно не вирішена. Ви дивилися проєкт Суспільного «Обранці». Пишіть у коментарях, що думаєте про діяльність нардепів із Полтавщини. А щоб не пропустити аналіз роботи інших мажоритарників, підпишіться на наші сторінки у соцмережах. Дякуємо за перегляд.